Привіт-привіт усім привіт, друзі! Починаємо підготовку до осіннього сезону, як би нам цього не хотілося. І сьогодні буде коротке відео по використанню викрійки штанів палаццо. Ну, а перед цим, звісно ж, я вам продемонструю костюм. Сьогодні в мене це костюм, штани палаццо і ось така блуза з гіпюру. Так, роздивляємось. Штани палаццо. Вони йдуть широкі, на високій посадці, з кишенями, на гумці і ще вставлена шнурівка. Отже, тут великі, великі кишені я зробила. Тканина ця трикотажна, по типу джерсі або ж лакост. Це лекало ви можете використовувати для будь-яких тканин. Я даю інструкцію. Друзі, кому я не дала інструкцію саме по палаццо, саме тим, хто в мене купив викрійку, то напишіть мені у Viber особисто, тому що, ну, може, забула. Але по цьому відео ви зможете їх пошити. Якщо ви придбали саме палаццо і я вам не дала інструкцію, напишіть, я вам скину інструкцію і це відео також. <laughs> І це відео також. Так, отже, роздивляємося. Виконані з такої красивої тканини охристої. Мені її прислали в подарунок ці обидві тканини. Ось так я їх і поєднала. Якщо вшити, наприклад, з костюмованої тканини, можна тут робити складочку і можна робити блискавку в боковому шві. Або ж ви можете використати відео з гульфіком, зробити класичний гульфік, хто як забажає. Сьогодні я показую найпростіший варіант, це коли ми робимо пояс, ось таку кишеню. Окремо є відео і по поясу, і по кишені, тому що це окрема тема, щоб не товкти в цьому відео, то я залишу вам, звісно, що посилання, щоб ми з вами не повторювали одне й те саме. Так, висока посадка, тут дуже прям така висока посадка. Зверніть увагу, як гарно штани сидять ці попереду. Вони, ну, гарна викрійка, я робила, друзі. Викрійка лекала вартує 700 гривень штанів палаццо. У вас є два варіанти пошиву, так, з гумкою і без. Детальне пояснення. Розмір від 42 по 64 включно. Це якщо ви у мене ніколи не замовляли ніяких викрійок. Для тих, хто вже раніше замовляв викрійки в мене, то вартість цього лекала 650 гривень. Воно йде в готовому вигляді, вам потрібно тільки вирізати на тканині, використовуючи відео і використовуючи інструкції. Шити дуже легко. Вот. І ви можете шити з будь-якої тканини, це дуже зручно. На підгин тут я даю 4 см, припуски на шви по сантиметру, в залежності від тканини. Якщо шити з еластичного трикотажу, то можна не давати припуски, а тільки на підгин, ну, в залежності від зросту. Тут, як ви бачите, на мій середній зріст нормально і навіть на вищий зріст підійде. От в мене без підборів взуття, тому тут на нормальний зріст розраховано, плюс враховуйте, що широка підгибка, все це враховано, друзі. Ви побачили, так, ось штани. Цей костюм я шила на продаж. Хто хоче, може придбати відразу після відео. Широка-широка блуза з гіпюру, вона виконана як світшот з такою горловиною, як показувала я відео по інструкції лекало футболки один в один. Я часто використовую це. Тут спущена лінія плеча і є манжета. Цей гіпюр, він не еластичний. Під низом у мене надягнений бежевий топ. Можна одягнути чорний на контрасті, ну або майку, футболку, хто як вже забажає. І носити ось так, або заправляти за пояс штанів. Деякі дівчата використовують ремінь наверх, хто як захоче. Ну що ж, далі інструкція. Зробила вам детальний огляд. Ще раз хочу нагадати, що в мене є базові лекала. Це базове лекало ліфу з рукавом. Основа основ, скажімо так, вартість 500 гривень. Вартість базова основа штанів, це самі звичайні штани, не такі широкі, як ці, а звичайні штани, 600 гривень. Вартість лекала від 42 до 70, базова основа від 42 до 70, штани палаццо до 64, футболка до 64 і блуза з рукавом реглан, не ця, а є блуза дуже красива з рукавом реглан до 64. Все, на цьому поцьомкала вас, побомкала, друзі, бувайте здорові. В мене є вайбер, якщо хочете замовити викрійки, пишіть у вайбер. Якщо хочете будувати самостійно, наприклад, лекало палаццо, чого завгодно, то на каналі є відео. Називається «Палаццо плаття-терапія». Будуйте, будь ласочка, на здоров'я. Якщо не можете впоратись самостійно, у вас не виходять ось такі от рівні лінії, щоб все гарно лежало, то тоді можете звернутися до мене і придбати викрійку. На цьому все. Бувайте здорові! Далі інструкція по використанню лекала. Всім пока!
Вітаю вас ще раз, шановне панство. Отже, найперше, що потрібно, це правильно викласти викрійку на тканині. Зверніть увагу, що є червоні лінії і не можна рухати викрійку, якось зсуваючи на одну чи на іншу сторону. Тобто ми кладемо викройку так, щоб червона лінія проходила строго по центру. Якщо змістите, то штанину перекруте, якщо захочете зекономити тканину. Отже, обов'язково додаємо з вами припуски на шви по сантиметру, і якщо ви дівчина високого зросту, то також додаємо Припуск на підгин низу від 4 до 6 см. Обводимо по контуру, як вам зручно, і додаємо припуск на підгин. Також зверніть увагу, що якщо тканина еластична, можна припуску не додавати. Варіант номер 1 у нас це брюки з трикотажу. Обов'язково робимо відтяжку на задніх половинах, складаємо лицем до лиця, тобто ми беремо відразу дві половини. І ось так от прасочкою ми робимо відтяжку саме в тому місці, де у вас це вказано на лекалі. Це робити обов'язково. Ось лінія, як ви бачите, оця стає хвилястою. Це для того, щоб посадка була ідеальна. І тільки після цього ми з вами можемо зшивати передні та задні половини. Якщо ви будете працювати з костюмованою тканиною, то, звісно, що зробите ще блискавку. Отже, в нас є до комплекту два пояси. Якщо ми працюємо з трикотажем і з гумкою, то беремо пояс. В мене просто це пояс універсальний на моєму лекалі під всі розміри, у вас же чітко вашого розміру, і обводимо сантиметр припусків. Також зважайте, що в залежності від гумки, яку ви підберете, ви припуски або додаєте, або ні. Тобто ваша гумка, від неї ще має бути запас як мінімум сантиметр. Це дуже важливо, щоб ось так виглядав сантиметр, щоб ви змогли цей пояс довести до ладу.
Ось, бачите, ось таким чином, чітко по половині ось цього поясу. Так. І обов'язково зробите ще примірку гумки, і гумці обов'язково зробити вологотеплову обробку, оскільки деякі гумки дуже сильно дають усадку, друзі. Тому це обов'язково пропарюємо все. Пропарюємо все. Тут я ось показую, що це там у нас припуски на шви, де згин, все-все-все вказано у вас на лекалі. Це дуже важливо. Звертайте увагу на надписи, які є на лекалі. Ось притуляємо, відрізаємо, пресуємо прасочкою. Ось таким чином. Дивіться, це вже вирізаний пояс. Ось його згин, і бачите, припуск 1 см як мінімум, можете навіть 1,5 см залишити. І далі ми робимо пояс та кишені. Урок по поясу і по кишенях ви знайдете в опису під цим відео, оскільки ця тема вже була повністю вам показана. Тож заглядайте в опис під відео. І вже я вам демонструю. Ось у нас є готова кишенька, дуже охайна, як її зробити. Знову ж таки, знайдете підсказочку в описі під відео. Все охайно, все красиво. І ось такий пояс, я теж показувала його виготовлення, пояс на гумці. Теж ви знайдете в описі під відео. Я ще додам шнурівку.
всередину, от, щоб все було охайно. І після цього ми складаємо одну половинку на другу з штанів і зшиваємо. Зовсім нічого складного. Це я показую, де я буду вставляти шнурівку. Спереду і з вивороту я вставляю, не з лиця. Також дуже важливо, при зшиванні штанів ми зшиваємо окремо одну штанину і окремо іншу, а потім шов сидіння. Ми складаємо лицем до лиця передні та задні половини і рухаємося з вами зверху вниз. Шов центральний і шов боковий. Чому? Тому що якщо ви шиєте не зверху вниз, а, наприклад, один шов зверху вниз, інший знизу вверх, вас може штанину перекрутити. Тому обов'язково рухаємось тільки в одному напрямку. Це надзвичайно важливо. Заколюємо булавочками, зметуємо, робимо все якомога краще, і я впевнена, що у вас все вийде. Ось тут я показую, що якщо не так шиєте, то перекрутить. Тому вологотеплова обробка. Далі зшиваємо шов сидіння, пришиваємо пояс, робимо підгин низу і носимо в радість. Бувайте здорові!